вісімнадцятого жовтня близько дев'ятнадцятої години в Тернопільському обласному військовому комісаріаті представники військової прокуратури Західного регіону України, Тернопільського гарнізону і представники Служби безпеки України Тернопільської області провели слідчі дії з приводу затримання військового комісара Тернопільського обласного військкомату за отримання хабара.
Інформація щодо проведення слідчих дій наступна. Військовою прокуратурою Західного регіону України до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено кримінальне правопорушення, передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України прийняття пропозицій, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. На даний час полковник Катинський дає пояснення військової прокуратури Тернопільського гарнізону.
За інформацією офіційного сайту ес бе у, військовий комісар Тернопільського обласного військкомату вимагав від свого підлеглого двісті вісімдесят тисяч гривень за сприяння у призначенні на керівну посаду. Правоохоронці затримали полковника у робочому кабінеті під час отримання ним частини обіцяної винагороди у розмірі шістдесят шість тисяч гривень. Як повідомляє ЗІК, під час брифінгу, що відбувся у військовій прокуратурі Західного регіону України у Львові, перший заступник військового прокурора Західного регіону України Євген Білоусов зазначив, що підозрюваного вдалося затримати завдяки тому, що військовий комісар, у якого вимагали гроші, сам звернувся ес бе у. Євген Білоусов додав, що військовий комісар районного військкомату за двісті шістдесят тисяч гривень повинен був збудувати дерев'яний будиночок військовому комісару області. Був укладений певний договір між військовим комісаром і підрядною організацією для будівництва будиночка. Наш заявник проплатив частину коштів у розмірі шістдесят шість тисяч гривень. Він приніс документ, який підтверджував про переказ грошей на відповідний рахунок. Після цього відбулося затримання, повідомив Євген Білоусов і додав, що будинок планували звести площею сто сімдесят метрів квадратних. Зараз полковник перебуває у СІЗО. В разі доведення вини йому загрожує від п'яти до десяти років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади до трьох років і конфіскацією майна.